Зранку, перед тим, як познайомити дівчинку з братом, тато повів її, щоб показати його таємник. Мала стояла на безверхій, вкритій травою скелі. Море шуміло внизу, розбиваючись об камені, а далеко за горизонтом небо єдналося з водою. Він часто плаче тут. Коли почуєш його, будеш знати, куди бігти. Сумно мовив тато. Чому саме тут? Раптом запитала дитина. Соромитись нікого, сказав отець, теж дивлячись удаль. Тут він може бути собою. Часто йому доводиться заспокоювати інших, хоча самому дуже страшно і холодно. Твій брат не дозволяє собі показувати біль друзям, а це єдине місце, де він може відкрито плакати і розказати мені, як йому насправді тривожно. А вдома на душу тишею тиснуть стіни. Тату, а я зможу йому допомогти? Спитала мала. Тато ніжно обійняв її за плече. Насправді ти єдина, хто може, відповів він. Просто нагадуй йому, що все буде добре. Ви прорветеся і всіх врятуєте. Бо Ісус це постійно всім каже, але натикається на сумніви, і в нього просто не вистачає сил переконувати їх і себе. Я зроблю для брата все, що треба. Я люблю вас більше за все на світі, палко мовила дівчинка.